Дорогі друзі, перед тим як ви будете дивитися другий часть блога, де я був в Кракові, я хочу вам повідомити саме про майбутні відоси по Роблоксу на каналі YouTube. Коротше, я планую вже через деякий час вже випускати по Military Tycoon. Я знаю, що давно їх не було, вже приблизно 1,5 чи 2 місяці, але це не означатиме, що я кинув і так далі. Я граю просто-напросто, я просто не маю часу і не було, і трохи чуть-чуть не ставило, було цікаво на це записувати. Але все буде добре, я буду записувати вже нові відоси, скажу поки що. Ну а також буду інколи приводити стріми, тому що все одно нікого нема практично і немає сенсу проводити, але якщо би проводити, то я буду планувати, щоб кому було легше і так далі. Так що дякую вам за увагу, гарного вам перегляду, ну і не забувайте включити субтитри. День добрий, панство. Зараз я в Кракові, в Королівському замці. Сьогодні забув який день вже, 6 травня. 6 мая. Хтось не розуміє, що таке травня. Тому завтра буду повертатися додому, але перед тим я буду заїжджати ще в Закопане, тому там теж я буду знімати. Неподалік там знаходяться Карпати. Можна назвати польські Карпати, як вам зручніше. Тому сьогодні будемо дивитися, що і як виглядає всередині в замці. Буде дуже цікаво, тому ми ще обов'язково ще заїдемо, напевно, на зоопарк. А єдине, коли заїдемо вже назад в готель, це вже 19:30 по польській годині. А якщо по київській, це вже 8:30. Так що Тут є така спеціальна кімната, тому я зараз до цього не перейду, але якщо, напевно, якщо поламати їх, то якщо зламати їх, то там почитав, що штраф 200 тисяч злотих, то просто неможливо це заказати, дуже дорого. От. Польський прапор. Так що зараз якось можна десь стати і зняти і зробити фоточку. Клас. Це, напевно, тут сидить король. Король цього замку. Бо саме дуже цікаво, подивіться на небо, наверх. Хтось, напевно, дивується від того. Картина дуже велика, приблизно 2-3 метри висоти. Ну що, йдемо дивитися далі. Великий камін, кошмар. Такий цікавий. Там, напевно, цікаво, що це таке? Дуже цікаво. А на фото, от подивіться. На фото це подібне, можливо, це і є король. Той самий король. Але я це ще не знаю. Напевно, так, це і є він король. Може, це і є королівське крісло, але їх дуже таки багато, я це вже друге бачу. Я буду показувати, якщо де буде дуже цікаво. Якщо дуже буде цікаво і так далі. Ну що, я думаю, що це 100% місце, де сидить король. От, крісло всередині, коврик, а тут всі інші крісла стоять. Скоріше всього, або командири, або охоронці. Сподіваюся, що це так. Спеціальні вікна поставлені, напевно, щоб сонце не світило дуже. От. Бачу такий дуже серйозний зал, якщо тут бачите. Спеціально. Напевно, тут теж сиділи. Скоріше всього, тут або зал, або зал для короля. От і все. Тут вже 100% має бути, а наді мною це вже дах. Бачите? Це вже там наверху дах. Це потолок, а там наді мною дах. Так що будемо шукати. Ну що, друзі, я знаходжусь на криші. Скажу не на криші, а на, як можна сказати, на балконі чи ще щось. Як можете назвати? Ну, бачу, хочу сказати, що я знаходжусь на стороні, це схід, а на іншому березі це вже як захід Кракова. Ну, Річка Вісла. Це річка Вісла. Варшава теж розділяється на дві частини: захід і схід, через річку Вісла. Хочу сказати, я думаю, що коли під час Другої світової війни, під час, скоріше всього, під час контрнаступу радянських військ, то коли Німеччина не змогла стримати частину Кракова і було вимушено відступати назад, оці всі, бачите, мости, де їздять машини. Зараз я ще покажу, ну і так далі. Скоріше всього, німці, і не то, що скоріше всього, ну і так, підірвали мости для того, щоб радянські військові не змогли перетнути річку і далі йти контрнаступ. На жаль, зараз таке саме відбувається в Україні. Особливо саме страшне це є в Бахмуті. Бачите? Там теж є міст. Тут всі плавають. Тут все плавають і так далі. А от там видно неподалеку Карпати вже. Або польські, або хоча б європейські Карпати, але там вже великі гори, ніж в Україні. Вот. Так що вже на заході видно, що там... Ой, przepraszam. Вже погода міняється. Видно, що ймовірно, що буде дощ. Сподіваюсь, не буде ні зливи і так далі. Але на вулиці дуже гарно. Дуже прикольно. Ну, річка Вісла у Варшаві дуже велика, тому це не так, як тут. Але через річку перетнути нелегко. От і все. Там холми і так далі. Якщо напишіть коментарі і що ви скажете. До речі, я вам забув показати, ви подивіться. Це от є замок. Королевська. Польський прапор. Скоріше всього, це як основне місто, центр Кракова. Але дуже гарно. Я, до речі, був вже в таких замках. Називається Олеська, Мукачево, Ужгород. І в Карпатах і так далі. Ну і, звісно, що трошки в Варшаві. Хочеться ще раз відвідувати Варшаву і відвідувати інші європейські країни і міста. Краще я буду мовчати. Хто тут? Жирафа. Боже.
Дивишся, бачиш мене? Ходи до мене, ходи до мене. <laughs> Ходи до мене. Тут, до речі, захисне стекло. Так, стекло захисне. І то все. Боже. Тут все з Африки передали. Красота. <laughs> Верблюди. Давно я вас не бачив. Вже 4 роки пройшло. Зближання ще до... А, ну да, бо то може бути недобре. Ти що робиш? Не знаю, чи це мем буде. А, то спеціально так зробили поляки. Я сам не поняв, що... Я сам не поняв. Тигр. Тук-тук. Не чує. Клас. Ну що, друзі, я вже знову в Кракові знаходжусь. Ми знову приїхали сюди поки на пару годин прогулятися по тими сувенірами і так далі. Ну, дуже гарний день сьогодні, лише такий сьогодні сильний дощ був. Пару годин лив, лив, лив і цей. Ну, зато вже на вулиці все сухеньке, бачите вже. Ну, але ще є ще трохи, але це вже фігня. Тому, друзі, завтра я відправляюсь в Закопане, тому якщо хочете третю серію, це ще, до речі, завтра останнє буде. Або ще одне, ну, не знаю, я думаю, що буде 3-4 серіали на каналі, якщо так буде. Тобто я ще створю спеціальний список відтворення, які будуть відоси по тими влогами, от і все. Хто хоче, зробіть скріншотик, от не рухаю пару секундочку. Вот. Все тоді, щасливо і до нових зустрічей. Пока. До відзення.